Виконуємо номер шістсот двадцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Запиши всі відрізки, що зображено на малюнках шістнадцять три і шістнадцять чотири. Записуємо всі відрізки, які зображені на малюнку шістнадцять три. Відрізок А Б, далі відрізок Т Н, далі відрізок А Т і відрізок Т Б. Тепер виписуємо відрізки, які зображені на малюнку шістнадцять чотири. Перший М П, далі М Л, М К і останній К Л. Ми записали всі відрізки, що зображено на малюнках шістнадцять три і шістнадцять чотири. Номер шістсот двадцять чотири виконано.